Всім привіт! Зараз розкажу, як можна безкоштовно отримати гаманець, холодний гаманець від Safepal. Оплатити потрібно буде тільки доставку. Можете використовувати його для зберігання крипти, для подарунку або просто перепродати за сто доларів. Так, спочатку нам потрібно буде скачати додаток Safepal, покажу з нуля все. Також треба мати Twitter давністю більше ста вісімдесяти днів і щоб було хоча б десять підписників. Також паралельно потрібно купити в нас на біржі Binance чи на будь-які інші монетки AVAX для оплати комісій. Потрібно буде кілька доларів буквально відправити на гаманець Safepal для того, щоб оплачувати комісії. І сорок доларів в U S D T. Ці кошти потім можна буде повернути назад на біржу. Safepal скачали, далі налаштовуєте. Так, гаманець скачали, встановили. При створенні потрібно буде ввести кілька кодів, записати мнемонічну фразу, яка буде вашим ключем до відкриття гаманця на інших пристроях або до його відновлення. Далі потрібно буде додати токени в гаманці і поповнити його цими токенами. Додає, нажимаємо Manage Coins, додаємо спочатку монету AVAX і в пошуку вводимо смарт-контракт токену U S D T, який також будемо відправляти. Смарт-контракт я залишу в описі до відео, вставляєте його, ставите галочку. Далі потрібно поповнити наші гаманці. Нажимаємо AVAX, переходимо в Binance, зняття. Спочатку відправляєте AVAX для оплати комісій. Потрібно небагато, буквально кілька доларів. І далі потрібно буде відправити ще U S D T. Приблизно сорок доларів. На ту ж саму адресу. Тільки головне мережу AVAX виберіть.
Відправляєте і приблизно хвилину очікуєте, поки вони прийдуть. Вибираєте DApps, зверху на іконку завдання. І нажимаєте внизу квіз. Спочатку потрібно буде дати відповідь на питання. Ось відповіді в мене є. Перше А. Завдання, до речі, в різній послідовності. Потрібно звіряти. Не в такі, як в мене на скрінах. Так, дав відповідь на питання, нажимаєте Submit. Депозит зробили, тест пройшли. Далі потрібно буде зробити наступне завдання, це Swap. Нажимаєте Swap. Вгорі вибираєте U S D T. Знизу нам потрібно буде вибрати U S D C в мережі Avalanche. Вводите U S D C, вибираєте перший і максимум переказуєте. Start to approve, потім Confirm. Підтверджуєте операцію. Ще раз Confirm.
Так, свап зробили. В гаманці вже відображаються U S D C. Далі переходимо назад в DApps до нашого завдання. Нажимаємо Whitelist і Verify. Як бачите, не все так просто. Потрібно було спочатку нажати вгорі Here, пролистати, прочитати, і тільки тоді воно зарахувало нам. Нажимаємо далі Twitter Rewards, Verify. Також спочатку нажимаємо Click this link, і потрібно буде війти в наш Twitter. Після того, як зайшли в Twitter, ввели логін, пароль, потрібно буде зробити репост. Нажимаєте значок репоста, можете зробити просто репост, можете цитату. І опублікувати пост. Повертаємось назад в завдання і нажимаєте Verify. Потрібно ще підписатись на Safepal, ну я їх і так читав, вам нагадую. Все успішно. Swap U S D C ми робили, тут також Verify. Все, переходимо до останнього, це вже замовлення самого гаманця. Також спочатку This link нажимаємо, потрібно прочитати інструкцію, нажати Claim Now. Реєструєтесь, нажимаєте ОК і вказуєте вже ваші дані доставки. Замовити можна в країни Європи, мінус, що в Україну не доставляють, я буду замовляти в Польщу. Вказую ці деталі. Доставка буде вісім доларів, інших витрат немає. Ще блокується, списується десять доларів у вас в U S D C, і ці кошти будуть відновлені потім на гаманці, який ви отримаєте. Тобто ви їх не платите, ви їх переказуєте на гаманець, який вам прийде. Потім, коли прийде гаманець, на ньому вже буде десять U S D C.
В наступних кроках вказав адресу отримувача, замовив в Польщу на знайомого, вказуєте його адресу, номер телефону, і пошту і інші дані, які попросять. Далі потрібно буде оплатити, вибираєте мережу Avalanche, якщо ви робили поповнення в Avalanche, і токен для оплати U S D C. Вибираєте, підтверджуєте операцію, оплату і все. Ось у вас буде показувати, як у мене оплачено, це що замовлення прийняте в роботу, і протягом тижня-двох воно буде вже доставлене отримувачу. Тобто виходить за вісім доларів у нас гаманець вартістю сто десять — сто п'ятнадцять доларів зараз в Україні. Можете користуватись, можете продати, що хочете робити. Можете таких кілька замовити, поки не закінчиться пул. Далі повертаємося на нашу сторінку із конкурсом, завданням. І після того, як виконали всі попередні, в тому числі замовлення, нажимаємо Claim. Все успішно, замовлення прийняте в роботу. Тепер потрібно очікувати доставку. А щоб на вашому гаманці були ще й кошти, крипта, підписуйтесь на мій канал в Телеграм, який буде в описі, і будемо разом заробляти кошти. Я зроблю ще кілька замовлень гаманця. Потрібно поспішити, поки пул не розібрали взагалі конкурс цей до червня, але я сумніваюся, що вистачить гаманців на всіх.